Прийдя на це місце, згадуються мені слова, що кожний раз, коли це робите, іде самий момент про спомин, то там таке місце написано «Смерть Господню возвіщаєте». Дуже важливо, коли ми приходимо на це місце і ми знаємо, що є у нас таке служіння спомину, згадувати про смерть Ісуса Христа, про Його воскресіння, про велику Його любов до нас і те, що Він віддав самого себе для того, щоб ми сьогодні мали спасіння в Ісусі Христі. Я сьогодні хотів би просто нагадати нам історію тих подій, поринути разом з нами в той час, коли саме відбувалося то з Ісусом Христом. Я би не хотів сьогодні багато говорити, але більше читати Слово Божого, тому що воно є живе і діяльне, воно торкається сердець людей. І я би хотів зачитати від Євангелія від Івана, 19 главу. Усю главу вона розказує про ті події, коли Ісуса Христа повели на розп'яття, коли Ісус Христос помер. І я би хотів саме нагадати на початку нашого зібрання, саме за ті події, щоб ми поринули в той час, щоб ми згадали за цю велику жертву Ісуса Христа. Я би хотів, щоб ми всі були уважні, хто має Біблії, відкрийте їх, Євангелія від Івана, 19 глава. Слідкуйте за цим, щоб ми дійсно поринули в Слово Боже, щоб воно не лише було буквою, але оживало в нас, щоб ми дійсно, вникаючи в це Слово, переживали ці події, які були того часу. Буду зачитувати, ще раз нагадую, Євангеліє від Івана, 19 глава, з першого віршика і далі. Тоді Пилат звелів узяти Ісуса й бичувати. Воїни, сплівши вінок із терну, поклали йому на голову й одягнули його в багряницю. Вони підходили до нього й казали: «Радій, царю юдеїв!» І били його в обличчя. І Пілат знову вийшов у двір і сказав їм: «Ось виводжу його вам у двір, щоб ви знали, що я не бачу в ньому жодної провини». Вийшовши Ісус у двір, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг.
І Пілат каже їм: «Оце людина». Коли його побачили первосвященники і слуги, то закричали, гукаючи: «Розпни, розпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть і розпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо видає себе за Божого Сина». Коли Пилат почув ці слова, то ще більше злякався. Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «Чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх». Відтоді Пілат намагався відпустити його. Та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря». Кожний, хто себе робить царем, противиться кесарові. Почувши це слово, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літостротом, єврейською мовою Гавата. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. Він каже юдеям: «Ось ваш цар». Тоді вони зачинили галас: «Візьми, візьми та розп'яни його». Пилат їх запитує: «Вашого царя розп'яти?» Та первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, крім кесаря». І тоді він віддав його їм на розп'яття. Ісуса взяли і повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розп'яли його. І з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат зробив напис і помістив на хресті. Було написано: «Ісус Назарянин, цар юдеїв». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розп'яли Ісуса, було поблизу міста, Написано ж було по-єврейськи, по-грецьки, по-латинськи. Та юдейські первосвященники говорили Пилатові: «Не пиши, цар юдеїв, але те, що він сам заявляв, я цар юдеїв». Пилат відповів: що я написав, те написав. А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на 4 частини. Кожному воїнові по частині, а також хітон. Хітон був не шитий, а весь згори тканий. Тож міркували між собою: не роздираймо його, але киньмо жребій на нього, кому припаде. Це, щоби збулось Писання, яке гласить: розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Воїни так і зробили. Біля Ісусова Христа стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопа і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже звершилося, каже Ісус, аби збулося Писання, прагну. Стояла повна посудина оцту. Воїни, наструмивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав дух. Оскільки була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишились на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебити їхні голінки, й забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому розп'ятому з ним. Підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, і не стали перебивати йому голінки. Але один із воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. Він знає, що каже правду, щоби ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання. Кістка його не буде поламана. І знову ж у іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосип, із Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємний, оскільки боявся юдеїв, попросив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. І Пилат дозволив, тож прийшов і взяв його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алої, близько 100 літрів. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотном з пахощами, згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. На тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю, бо гробниця була близько. Такий текст подій, які відбувалися того часу. І Писання описує ці події, і кожна подія, вона була підтвердженням того, що було пророцтво про Ісуса Христа. Все, що відбувалося, воно відбувалося так, як було написано багато років до цієї події, де і свідкує Слово Боже і каже, щоби збулось Писання. Ісус Христос все виконав. Але один момент, коли Ісус Христос стояв перед Пилатом, і коли Пилат каже, що в моїй владі, хочу дам тобі життя, хочу ні. Пилат каже, 10 вірш, хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розп'яти тебе? Як деколи люди думають, що вони мають владу, але відповідь Ісуса Христа Пилатові: не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Сьогодні той Ісус Христос, котрий, коли молився в Гефсиманському саді і каже: Отче, нехай буде воля Твоя, не моя, але Твоя нехай буде воля. Він свідомо виконав волю Отця Небесного, щоб сьогодні ми мали це спасіння, щоб сьогодні ми могли взивати до Нього Авва Отче і приходити в молитвах, як до люблячого батька, схиляючи своє коліна, свої серця і свій розум перед Ісусом Христом. Як важливо, коли ми приходимо на наше зібрання, Коли ми збираємося разом, коли ми будемо сьогодні згадувати і возвіщати смерть Ісуса Христа, Його перемогу на Голгофському хресті, як важливо, щоб ми завжди цінили це, те, що Ісус зробив для нас. І коли Ісус відповів Пилату, що тобі дана ця влада згори, то пише наступне, тоді Пилат намагався відпустити. Він намагався, але теж боявся. І ми бачимо далі події, що Ісуса Христа били, розп'яли, але Він все виконав, як було написано. Дорогий брат, дорога сестра, дорогий друже, слухачу, коли ми слухали цю главу, 19 главу Євангелія від Івана, ми можемо взяти і інші глави з інших Євангелій, Матфія, Марка, Луки, але ця подія, вона має бути закарбована в наших серцях, тої жертви Ісуса Христа. Як би я сьогодні хотів, щоб ще багато людей пізнавали цю жертву, приймали її і були спасені в Ісусі Христі. Сьогодні кожен із нас, хто прийняв Ісуса Христа як лічного Спасителя, є щасливою людиною, є блаженною людиною, тому що, маючи Ісуса Христа в серці, ми маємо життя вічне в Ісусі Христі. Я би хотів в цій молитві разом, в єдиній молитві, щоб ми подякували Господу за цю безмежну велику жертву Ісуса Христа. Як в одному із місць в посланнях апостол Павел каже, Він сам добровольно пішов на це. Де Ісус каже, що Він дав згоду на то, де Він каже, що Отець, воля Твоя нехай буде, і виконав її досконало. Тому я в цій би молитві хотів щиро, в єдиній молитві подякувати Господу за Ісуса Христа, за нашого Господа і Спасителя, котрий полюбив нас. Де і цей віршик за мною каже, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного. І також в цій молитві згадати наших братів і сестер, котрі, може, сьогодні тяжко, може, сьогодні переживання якісь, може, сьогодні лукавий десь Веде боротьбу, але Ісус Христос переміг. Тому і ми маємо можливість приходити до Батька, просити Його, і Він дає нам силу в цій боротьбі. Також помолимось за нашу Україну, в країні, в котрій ми живемо, щоб Бог по своїй великій милості дарував спасіння тим людям, котрі є при владі, котрі є в усьому світі, щоб Бог прилагав спасаємих до церкви, щоб люди каялися і приймали Ісуса Христа, щоб ця жертва не була для деяких даремна. Встаємо і молимося.
Хвала Тобі. Харабарагеметус. Алілуя, слава Тобі, благословенний Господь. Я величаю і превозношу ім'я Твоє святе, Батько наш Небесний. Я дякую Тобі, Господи, за Твою любов безмежну до нас. Я дякую Тобі, Ісус, що Ти виконав волю Отця Небесного. Хвала Тобі, Керама Наглайдес. Я дякую Тобі, Ісус, за жертву Голгофську, за кров пролиту, Кремене Глайдес, за ту ціну дорогоцінну, заплачену за мене, за моїх братів і сестер і за кожного, хто призиває Твоє ім'я, Ісус. Слава Тобі, Господь! Алілуя! Я дякую Тобі, Господь, за наше зібрання до Тебе. Слава Тобі! Я дякую Тобі, Господь, за моїх братів і сестер, хто є на цьому місці. Слава Тобі, Авва Отче! Але молю й за тих, хто не змогли прийти, а мали велике бажання. Я молю, Господи, благослови і укріпи там, де вони є, в силі Духа Святого. Подяка Тобі, Отче. Ми молимося за нашу країну. Господь, яви свою милість. Торкайся сердець, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Прилагай спасаємих до церкви, Господи, щоб ще більше людей пізнавало, що Ти є Бог, в Тобі є вся влада. Алілуя, слава Тобі, Господь. Алілуя, реведе гемедес, кеала крама наглайдес. Хвала Тобі, Ісус. Алілуя, я величаю Тебе, Господь. О, Дух Святий, скеровуй нашим зібранням, як це Тобі завгодно, щоби Твоя воля, Господь, вона була виконана досконало і нами. Слава Тобі, Отче! Алілуя, хвала Тобі, Господь!